25 травня багатьох мешканців нашого міста спантеличила галаслива колона здебільшого молодих людей, які неспішно йшли проїжджими частинами вулиць та скандували різноманітні гасла. Приглянувшись ближче, червоноградці зрозуміли, що учасники ходи висловлюють свою незгоду із поширенням гомосексуалізму як у всьому світі загалом, так і в нашій державі зокрема. Основною причиною проведення цієї акції протесту стало внесення на розгляд Верховної Ради України законопроекту під номером 2342, який має назву «Щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні». Протестувальники зазначали, що впровадження цього документу в життя може стати першим, але вагомим кроком до узаконення одностатевих шлюбів та кримінального переслідування усіх, хто наважиться протестувати проти цього ганебного, на їхню думку, явища. Завершальним пунктом у пішій подорожі учасників акції стала головна площа Червонограда. Тут відбувся мітинг, під час якого активісти низки громадських організацій та релігійних громад міста ще раз озвучили своє ставлення до поширення одностатевого кохання. Із напутнім словом до людей звернувся священик церкви святого Юрія отець Юстин.
Якщо ми не будемо змагатися за наші святі позитивні закони, то тоді нам гріш ціна. Ми ж нікого не ображаємо, ми нікого не зневажаємо, ми йдемо в мирних цілях. Тому я вірю, що багато прислухаються до Божого закону, а тим більше вже є наслідки там, де затверджено, подивіться, де затверджені ті страшні закони. Сполучені Штати Америки, Японія, Австралія, Великобританія, Євросоюз. Всюди там є стихії, землетруси, проблеми, де хлопчики, скільки, де дозволяється їм купляти зброю, скільки було страшних випадків, де хлопчина очі розстрілює у своєму свавіллі. Оця неморальність — це є свавілля демонська. Це пропаганда з пекла, тому що сьогодні люди мало розуміють, що є від Бога, що є від Злого Духа. Люди в загальному, які не цікавляться духовним життям, Святим Письмом, не ходять до храмів Божих. Тому ми мусимо бути тими джерелами віри, правди, моральності, добра. І в ніякому разі, ніколи в світі, в цьому свідомі всі священники, всіх віросповідань, в цьому свідомі всі люди, які мають сім'ї.
Які там декілька людей, десь десяток чи декілька сотень, і що вони хочуть зробити революцію проти Бога у світі, таке просто неможливо і смішно. Вони не мають, по-перше, для того ніякої підстави. Якщо вони собі хочуть, то хай собі живуть, як знають. Ми їх не судимо, але я б їм радив усім покаятись і того не пропагувати. Особливо звертаюся я до внутрішніх справ міліції, щоб не захищали такі закони.
Якщо сьогодні здоровомислячі громадяни України, які сповідують християнські цінності, не висловлюватимуть своєї незгоди із толеруванням гомосексуалізму, вже найближчим часом нашу державу може чекати поглиблення демографічної кризи та моральне виродження нації. Таку думку у розмові із кореспондентами телестудії «BuzhNET» озвучив один з організаторів акції, голова громадської організації «Спілка психологів» Роман Стецик.
25 травня наші громадські організації в місті зібралися для того, щоб провести мирний марш протесту проти законопроекту 2342 щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні, який є найбільш небезпечним як для традиційної сім'ї в Україні, так і для церков України в суспільстві в цілому. Цей законопроект був прийнятий, поданий до Верховної Ради 19 лютого 2013 року. І він був зареєстрований під номером 2342. В разі прийняття цього законопроекту 2342 щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні під видом протидії дискримінації буде заборонена будь-яка критика та обмеження дій сексуальних меншин, а також під видом запобігання дискримінації вони отримують нечувану свободу діяльності та юридичний захист. Завдяки розмитому тлумаченню деяких понять після прийняття закону будь-яку людину чи церкву можна буде притягти до адміністративної чи кримінальної відповідальності за критику гомосексуалістів, за протидію пропаганду їх способу життя, за відмову прийняти на роботу в церкву чи місію гомосексуаліста, за відмову їх вінчати, за відмову гомосексуалістам у будь-яких їхніх ініціативах. Судові органи все це будуть називати непряма дискримінація, посібництво у дискримінації, підбурювання до дискримінації. Ці законодавчі ініціативи становлять надзвичайну загрозу для традиційних сімейних цінностей та можуть зруйнувати українську родину та духовні моральні засади нашого суспільства. Тому, враховуючи викладене, ми закликаємо всі організації громадські, всі церкви, всіх керівників церков, священників, пасторів, всіх керівників громадських організацій Всіх віруючих, які весь народ міста Червонограда, які відстоюють традиційні сімейні цінності, активізуватися та об'єднатися в боротьбі проти цього ганебного законопроекту 2342, який називається щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні.
Помітингувавши близько 40 хвилин, учасники акції закликали депутатів Верховної Ради та президента не допустити прийняття закону щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні. Разом із тим заочно попросили можновладців направляти свої зусилля не на захист представників сексуальних меншин, а на всебічну популяризацію традиційних сімейних цінностей. Залишається сподіватися, що владні мужі не лише почують вимоги протестантів, але й дослухаються до них.